Привіт, друзі! Вітаю вас, я Руслан, а також спірея кантатонська Флора Плена. Це надзвичайно красива рослина, дуже-дуже-дуже гарна просто. Вона цвіте вже, напевне, місяця півтори точно. Ось. І зараз покажу трошки ближче її. Давайте. Ось ця от красуня росте в мене така напівтінь, напівсонце, тут бачите, під абрикосою. До речі, вона єдина, яка бідна не страждає моніліозом. Слухайте, це, до речі, абрикоса ананасна. От, на відміну від інших всіх абрикосок, дичок, чесно кажучи. Я їх залишила лише для того, щоб була тінь, але бачите, ні тіні, ні абрикоси, нічого немає. Але повертаємось до наших баранів. <laughs> Раніше до цього баранчика така дуже красива спірея. Ось, бачите, вона дуже висока, досить компактна. Вон там воно падло, уже лізе цей хміль. Може, як уже його це взяти, бо так дав клепать комусь теж по цьому. Але що воно винувате, якщо воно теж росте, правильно? Теж хоче рости, щоб його і одобрювали, і любили, і поважали все на світі. Коротше. Друзі, ця спірея цвіте в мене вже майже півтора місяці. Ось, бачите, таке красиве листя, таке видовжено ланцетне, з зубчиками. А ось там молоде, воно, бачите, може бути отаке от, взагалі схоже на хризантему. Її обов'язково потрібно обрізати. Після того, як вона відцвіте, треба буде зрізати все-все-все аж до цієї, бачите, до гілочок відновлення. Тобто це, які будуть рости далі кущиком. Якщо цього не зробити, ніхто не помре, але декоративність вона свою втратить. Давайте подивимося, що вона пахне. Да, вона пахне таким ніжним, ніжним таким ароматом прунусів, це ці абрикоси, це все понятно, типу, ну, розоцвіті. Ну, але, в принципі, пахне сакурами. Ось, росте вона в мене під цією абрикосою. Тут така <clears throat> в неї інтим-діляночка така непогана. Ось, вона має сітку таку бірючину японську, Lemon and Lime, теж вічно зелену. Коротше, вона на зиму своє листя скидує. Ось я, бачите, отруїв тут попелиці, вони вже повідпадали, слава Богу. Дивимося, може, там вона хоче рости десь збоку ще. Да, бачите, вона збоку випускає пагінчики, тому будьте обережні. Я їх мульчую травою скошеною у сусідів. Коротше, тут в мене, типа, тільки що чхав, зробив паузу, <laughs> бо тому що до сих пір ніяк не можу одужати. От, але думаю, скоро видужаю. Так, є квіточки, бачите, вони махрові. Вон якийсь красивий павук, кстати, бачите, гарний. Ой, треба сфоткати теж там. Подивіться, дуже схожий на такий тисячолисник, якийсь там щось там White Pearl, чи якось так називається воно, по квітам. Непримхлива, розмножується вона досить просто, живцюванням, але треба розуміти, коли. Це робиться або в червні, або це робиться чорними живцями. Але в мене, бачите, що в цьому році вони не пішли, напевно, засушив, хто як батька знає. Бур'яни розмножилися, а живці, на жаль, ні. Ну нічого, це ми весною ще будемо її чекати, да? Більше літо, може, правильніше. От, ну що, вона не складна в вирощуванні, головне, дивіться, щоб не було попелиць. А так, в принципі, поливайте сонячне місце і все буде добре, друзі. Ось такі ось пирожки, мої хороші. Цим цьому. Пока-пока.